Однієї сторони, дійсно є низка народних депутатів, і досі це десятки народних депутатів, які хочуть скласти мандат з різних причин, абсолютно. Чи в бізнес піти, чи їм набридла просто політика, чи вже втомилися з 5 років сидіти на Грушевського. Ну, тобто людина теж хоче чимось іншим займатися. Хтось вважає, що там недостатньо суб'єктна Верховна Рада. Але, тим не менш, все ж таки ми маємо розуміти, сьогоднішня монокоаліція на папері вона складає 233 народних обранці. Повірте, там набагато сьогодні більше народних депутатів, які от хочуть просто вийти. І це показують ті голосування, коли там набирається там по 170 голосів, там, ну, 180 це там вище середнього. Ну, буває там до 200 трошки доповзає, але, ну, здебільшого такого не буває. От представте собі, от, наприклад, є там група Разумкова, наприклад, яка лишається, багато хто з народних депутатів в лавах фракції «Слуга народу». Але Разумков веде там свою автономну діяльність опозиційну. Так само там є низка неформальних груп, які на хвилі тієї ж самої церкви, ну, багато хто не йшов з основною лінією фракції. Ну, тобто, якщо зараз почнеться вихід народних депутатів, може скластися ситуація, що у нас парламент стане недієздатним до завершення воєнного стану. Тому це насправді тут вибір дійсно із двох зол.